Всім привіт! Мене звати Олексій, а це мій автомобіль bmw i чотири. І в цьому відео я подорожую на ньому із Закарпаття в Київ. Зачекайте!
Це ж було вже.
Я вже знімав цей маршрут на Іоніку, на Tesla і навіть на bmw. Е, Тож цього разу давайте пропустимо деталі і перейдемо одразу до чогось і справді цікавого. Отож, після зупинки на обід в Стрию на зарядці ТОКА на локації шістсот дванадцятий кілометр, ми поїхали на ВОК, де відкрили нову станцію також від ТОКА на сто двадцять кіловат. Але там було зайнято, тож ми там тільки поїли і приїхали на ще одну локацію від ТОКи. От такий крутезний зарядний хаб. Маємо тут станцію на триста шістдесят кіловат австрійського провідного виробника Kostad. Також маємо тут ще три інші станції потужністю по сто шістдесят кіловат і ще одну станцію там внизу на сто двадцять кіловат. А, таким чином тут п'ять станцій, загальна потужність цілий один мегаватт. Може, ну тут дуже багато машин, тільки це десять машин може одночасно ставати на зарядку. Маємо тут Kostad, два конектора по сі сі ес два з рідинним охолодженням. Фактично це єдина така станція в Україні. Також на цій локації в майбутньому, ну, до кінця року приблизно, має бути запущений ресторан. І вже не треба буде робити якусь додаткову зупинку на обід. Чи вечерю, оскільки можна буде приїхати сюди і будь-якому автомобілю швидко і зручно зарядитися. Для зарядки у нас є такий варіант – карточка ТОКа. Ви можете її замовити у представника білінга. Найзручніший спосіб запускати станції, якщо у вас немає інтернету. Або ж мобільний застосунок ТОКа, через який можна станцію запустити. Це такий класичний варіант. Або ще також, якщо ви хочете пошукати всі ці станції на карті, то є такий класний застосунок, який називається і ві ю ей, який я зробив я. І в цьому застосунку також є у нас всі зарядні станції потужністю від вісімдесяти кіловат і вище. І також через цей застосунок можна подивитися, де знаходиться яка класна локація. Таким чином подивитися деталі локації і по кожному конектору, чи він зайнятий, чи вільний, і перейти в току на оплату.
Отож, зараз мій автомобіль заряджений на п'ятнадцять відсотків і будемо пробувати, скільки ж нам дасть ця станція потужністю триста шістдесят кіловат. Звичайно, всі триста шістдесят я не утилізую, оскільки мій автомобіль стільки не може приймати. Але я розраховую на якусь хорошу потужність. Бачимо тут такий величезний класний екран, спробуємо карточку. До речі, давно нею не користувався. Цікаво, чи зараз вона працює. Так, звичайно, все працює. Карточка ТОКА – найзручніший спосіб для запуску зарядної станції білінгу ТОКА. Телефон теж нормальний варіант, але просто на трасі тут місцями може погано ловити інтернет, тому краще карточка. Окремо замічу, що тут у нас є навіс, і не буде падати дощ вам на голову, коли ви тут стоїте на зарядці. А багато таких зарядних станцій, де ви маєте під дощем стояти, танцювати з тим конектором, щось робити. Тут все дуже зручно і класно. Маємо зараз потужність сто вісімдесят п'ять кіловат, чотириста шістдесят ампер видає станція, і разом вийшло таким чином сто вісімдесят шість кіловат. Також зараз на вашому екрані ви бачите детальний графік заряджання цієї сесії. Бачите, як автомобіль приймав потужність тут. А якщо тут дві автівки стоять, то кожна може отримати по сто вісімдесят. Також дуже класно. Станція видає до триста-чотириста кіловат. Хто ж може взяти цю потужність? Це автівки, у яких архітектура батареї вісімсот або навіть тисячу вольт. Наприклад, це може бути Hyundai Ioniq п'ять, шість або Porsche Macan, Porsche Taycan. А також це може бути новий B Y D Tang або B Y D Han L, які приймають до одного мегаватта потужності, і для них фактично на такій станції зарядка буде тривати всього десять-п'ятнадцять хвилин. Ця локація знаходиться прямо посередині траси Київ-Львів, в селі Гоща, двісті вісімдесят кілометрів від Києва і приблизно стільки ж від Львова. Тому, з якої би сторони ви не їхали, вам зручно заїхати сюди. Я їхав зі сторони Львова, то треба тоді зробити невеличкий розворот, але він дуже мінімальний. Зі сторони Києва станція знаходиться по дорозі. А з відкриттям ресторану, який вже очікується прямо, ну, дуже скоро, тут буде просто найкраща локація для заряджання в Україні. А також уже на сьогодні це найбільший, найпотужніший зарядний хаб. Тож обов'язково приїжджайте сюди і разом з ТОКА плануйте свою мандрівку через цей зарядний хаб.
Трохи пізніше.
Так, отож, приїхав на ще одну локацію, уже, блін, останню, перед тим, як їхати додому. І що маємо тут? Маємо аншлаг. А, значить, це локація А З С ОККО між Житомиром і Києвом, ну, ближче до Житомира, фактично окружна Житомира. Тут було дві станції колись. Е, такі от косади стояла одна сто двадцять кіловат, друга сто шістдесят кіловат. Їх не вистачало. Класна локація, транзитна, всім подобається.
Не вистачало. Але поставили ще дві станції і поміняли трошки модифікацію. Тепер тут замість CHAdeMO є G B T, тут є C C S два і конектор G B T без стоєк, без адаптерів, нормальна зарядка. Що ми бачимо зараз? G B T підключений, C C S два підключений на цій станції. На цій станції також C C S два підключений на Tesla, вільний тільки CHAdeMO. Там у нас три машини, також підключені три з чотирьох конекторів, тільки один залишився ще, один G B T може збоку стати. Тобто фактично станції повністю утилізовані, адже тут реально класно і зручно зробити зупинку разом з токою на станціях ОККО. Бачимо, у Токи є багато класних локацій, тому приїжджайте, обов'язково заряджайтеся. Зараз в кінці відео буде також кошторис по цій поїздці, скільки це все вийшло по грошах. Одразу скажу, що буде недешево, адже я їхав і сто сорок сьогодні, їхав і сто п'ятдесят, їздив без обмежень, задоволення, так як якби я їхав на звичайній машині. І швидкі зарядки, все супер. Насправді часу у мене тут небагато, вже машина дуже швидко заряджається, тому біжимо на ОККО зараз по чайку і вирушаємо в Київ.
І ще трохи пізніше.
Виїхали ми з тої локації, зарядилися до сімдесяти дев'яти відсотків, і я досі під враженням. Реально така забита локація, всі станції зайняті, кожен конектор зайнятий, купа людей. Заїхали, зарядилися, від'їхали туди-сюди. Прийшов в заклад харчування, ось тобі ля мінут, ось тобі звичайна їжа, ось тобі хот-доги, бери, що хочеш, швидко поїв, швидко зарядився, поїхав. При тому, що локація повністю забита, ділення йде навпіл по вісімдесят кіловат, отримав суперово вісімдесят кіловат, у мене майже вісімдесят відсотків заряду. Тобто я зарядився майже повністю, швидко, не дивлячись на те, що я там був не один, а нас там було купа людей, і всі ділили потужність, але ділили адекватно. Тобто у всіх було мінімально вісімдесят кіловат. Це нам показує те, що наскільки станції Косот є стабільними, класно працюють, наскільки класно вони працюють з токою, і наскільки круто буде локація ота в Гощі перспективу працювати. Адже так, ми розуміємо, там зараз є п'ять класних станцій, там зараз немає черг, тому що там поки що не запущений ресторан. Як тільки він запуститься, там буде те саме, що тут. Там буде нон-стоп стояти ці машини, постійно там буде їх по дві штуки на станцію, але при цьому там ділення також іде сто шістдесят навпіл. Тобто там не буде такої ситуації, що ви приїхали і у вас сорок кіловат, і ви розраховували на якусь швидкісну станцію, отримали нешвидкісну. Ні, там також буде все чітко, класно, круті станції, хороша потужність і буде класний ресторан. Тому взагалі кайфанув сьогодні з токою, проїхав, і локація в Стрию була класна, і локація в Гощі була прям бомба, дуже перспективна, крута локація, і вже навіть на сьогодні це найбільш потужний зарядний хаб.
І локація ще одна біля Житомира. Теж просто кайфанув від того, як е, багато автівок приїхали і кожна із них чудово зарядилася. Це супер. Отож, переходимо тепер до фінального кошторису. Ви бачите свої цифри на екрані, я їх поки що не знаю, тому що я ще не доїхав, поки що вам даю табличку наперед. Можете подивитися, у мене сьогодні тут було в цій дорозі три зарядні сесії, всі були на ТОКА. Враховуючи це, я порахував вартість кілометра, але, звичайно, тут би варто було ще докинути е, якісь гроші для того, щоб порахувати заряджання також до сімдесяти п'яти. Просто зробимо таке припущення, що останні оці там відсотки, щоб їх дозарядити до сімдесяти п'яти, я зарядив там вдома від розетки, і це було прям безкоштовно. Звичайно, в вашій подорожі у вас частина дороги буде саме така. Тобто саме частина дороги у вас буде заряджена від домашньої розетки або від якоїсь домашньої станції, і це буде здешевлювати вашу дорогу, тому що зарядні станції, ті, які комфортні, ті, які швидкісні і класно розташовані, вони не дешеві. Не може бути дуже дешеві станції, які всім потрібні. Закон ринку. Тому вартість на сьогодні, я вважаю, адекватна. Подорожувати зручно і комфортно разом з Токою. Вам рекомендую робити те саме, що зробив сьогодні. Якщо вам відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в нових відео. Бувайте!